Ви знаєте, я знаю хоча б одного літератора українського, який завжди все ж таки розглядав народ як рушійну силу історичних процесів на цій території. І це був Тарас Григорович Шевченко.
Ну, Шевченко, ну.
Так. І якраз, як виявилося, якщо взяти поеми Шевченка, які здавалися романтизмом, таким романтизмом досить давнім, і накласти на ці події, можете зробити цей експеримент і побачити, що все ж таки правий я, а не ви, Юрій. Взяти ці поеми, взяти хроніку Майдану і почитати вголос. Просто на тлі відео. До речі, можна було б зробити такий фільм. Це ідея. Ми можемо зараз з вами зробити такий фільм. Ви побачите, як все це накладеться. І те, що ми у творчості Шевченка вважалося чимось неймовірно, знаєте, на наш час неполіткоректним. Те, що колись Володимир Жаботинський назвав абсолютно зрозумілими вибухами енергії жорстокості.
Угу.
Це стало реальністю на вулицях Києва і інших українських міст. А це означає, що так вже було, тому що Шевченко не міг це вигадати. Він не вигадував українську націю, умовно кажучи, коли він жив. Він описував те, що він відчував як історичні події.
Ну, Віталію, якщо йти далі за цим, то можна згадати і рядок Шевченка «Я різав все, що паном звалось», і ми можемо стикнутися із такою ситуацією надалі.
Очевидно, що можемо, якщо не проведемо реальних реформ. Це те, що ми маємо читати нашій владі. От, приходити тоді в парламент треба ходити не з Конституцією, а з томиком Кобзаря.
Дійсно варто, тоді варто робити кіно. Терміново, терміново робити кіно.
Згоден.